Всім привіт! Сьогодні у мене Ленорман Піксис. Да. Так, дивимось, як він до нас ставиться. До вас, до нас. Ну, був такий запит у мене у дівчат. Про, про нього. Бачите, зразу він вийшов. Хороший знак. Значить, що він думає. Думайте, дівчата, звісно, думає. Слухайте, ну, сподівається на якусь легку вдачу. По-перше, сподівається заробити грошей. По-друге, сподівається, що втихне якась буря, можливо, була якась сварка поміж вами, були якісь невирішені питання, але він сподівається, що якось це залагодиться. Тому що він вже потроху відтаяв, якщо чесно. Да, букет. Ну, слухайте, думає про вас дуже хорошо, думає, що ви красива. Да, хоче вас якось, ну, приголубити, хоче проявити якусь ніжність до вас, якусь зацікавленість. Ну, тобто букет – це, звичайно, коли він розуміє, що... Ну, до речі, він боїться, що ви ще не в гуморі. Тому що тут королева а, цих пік. Так, ну, праця, праця, дев'ятка. Ну, він відчуває, що він постраждав від вас. Ви теж щось там зайвого наказали, якщо чесно, да? Да. Ну і давайте маленькими кроками, розумієте, це так само він може ображатися, до речі, як дитина, тому що в нього це з дитинства. А буде повідомлення, буде якесь листування, буде якась звістка, буде якась інформація, тому ви дізнаєтеся обов'язково, як він до вас ставиться і що він про вас думає, тому що він хоче вийти з вами на зв'язок. Ну і давайте останнє. Ведмедь. Ну це до, до риби, до, ой, до риби, до лисиці так само має відношення. А, перевтома, розумієте? Тобто, чому він буває таким виснаженим, чому він буває таким розлюченим? Ну, він втомлений, як і ми всі. І, він, і у нього дуже якось розпечений такий стан стосовно заробітку все ж таки, розумієте, переймається він за це і за своє здоров'я, до речі, так само, тому що, знову ж таки, стома дається в знаки. Тож, дівчата, якщо в нього якісь там психи, то те, це мова йде не через те, що він саме на вас так якось психує, а через те, що він просто, ну, не вміє підібрати нормально слів. Тож зважайте просто на, на його риси характеру, ви ж його не перший день знаєте. І буде вам щастя. До нових зустрічей. Па-па.